Вітання всім, хто дивиться дане відео. В цьому відео ми розглянемо карту росту Всесвіт. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта Всесвіт. Цього року у вас є всі шанси знайти своє місце у цьому світі, знайти своє щастя та радість у житті. Неважливо, чи йдеться про нове житло або про кохання та дружбу, завдяки яким ви відчуєте себе щасливим. Ви будете насолоджуватися цим новим досягненням. Йдеться і про новий рівень свідомості, про духовний притулок, де ви почуватиметеся комфортно. Цього року у вас складуться всі частини головоломки, всі сфери вашого життя становитимуть єдине гармонійне ціле. Ця цілісність знайде свій вислів і в повсякденному житті. Ви почуватиметеся в гармонії з усім світом.